Моя душе, правдива і пречиста, до тебе я звертаюсь і молю. Прости мої провини неумисні і підкажи, що я не так роблю. Бо в цім егоїстичнім світі буйнім, де стерті грані між добром і злом, людина непомітно деградує, не в силі озирнутися кругом, не в силі зупинитися, осмислить, куди біжим в безглуздій метушні, що в світі цім дрібне, а що величне, сконцентруватися на головнім. Навчи мене, душа моя велика, до тебе прислухатися і чути твій голос, предковічно справедливий, щоб якось світ сей і себе збагнути.
Олександра Теліженко. Воїн. Красивий, молодий, при повному спорядженні сидів боєць на автостанції, а на холодній лавці поряд з ним букет троянд, великий і сумний. Так щемно це було і так красиво, а щастя, очевидно, заблудило. І так мені шалено захотілось, щоб те щастя тільки припізнилось.
Подаруй мені королівство неймовірних твоїх очей. Подаруй мені королівство божевільних твоїх речей. Заплети мені зорі в коси, щоб ніхто розплести не зміг. Заблуди мене в стоголосі твоїх рук, твоїх губ, твоїх ніг. Підійми в моїм серці небом розворотом свого плеча. Я молитися буду на тебе. Ти високості не втрачай, не втрачай, не губи тої пісні. Хай це дійсність чи тільки роль, щоб могла я усе це вірить, щоб я знала, що ти король. Подаруй мені королівство.
Олександра Теліженко. Воїн, красивий, молодий, при повному спорядженні. Сидів боєць на автостанції, на холодній лавці поруч з ним букет троянд, великий і сумний. Так щемно це було і так красиво, і щастя, очевидно, заблудило. І так мені шалено хотілось, щоб те щастя тільки припізнилось.
Олександра Теліженко. Я вірю в дух Тараса. Коли палали шини на майдані і куля снайпера свистіла у висок, тоді в диму пекельнім стало явним, що все це передбачив наш пророк, бо нас таки приспали летаргічно, і знову ми стояли на краю, одурені, окрилені цинічно, забувши волю й місію свою. А він це знав, поети, люди Божі, вони читають істину небес. Шевченко освідомлював, що зможе згоріти сам, щоб наш народ воскрес. І він згорів, як істинний спаситель, тим розбудивши України дух. Минулося, та шашелі не зникли. І далі середини нас гризуть, тому й ідуть туди, ідуть найкращі кріпити там небесну нашу рать, щоб звідти разом з духом предків наших нам недолугим тут допомагати. Він на сторожі там поставив слово, що вогонь збудив приспані гени. Козацький дух і сила непоборна воскресли дивом в пагонах зелених. І встала молодь, добровільно стала, хоч був смертельним кожен її крок, та кров козацька в жилах закипала, а з ним був і буде наш пророк. Наш глибочесний український корінь дарує щедро благодійний цвіт. Не пропаде Україна ніколи, її могуть іще здивує світ.
Красивий, молодий, при повному спорядженні сидів боєць на автостанції, а на холодній лавці поряд з ним букет троянд, великий і сумний. Так щемно це було і так красиво, а щастя, очевидно, заблудило. І так мені шалено захотілось, щоб теє щастя тільки припізнилось.
Моя душе, правдива і пречиста, до тебе я звертаюсь і молю, прости мої провини неумисні і підкажи, що я не так роблю, бо в цім егоїстичнім світі буйнім, де стерті грані між добром і злом, людина непомітно деградує, не в силі роззирнутися вкругом, не в силі зупинитися, осмислить, куди летим в безглуздій метушні, що в світі цім дрібне, а що величне, сконцентруватися на головнім.
Навчи мене, душе моя правдива, до тебе прислухатися і чути твій голос, предковічно справедливий, щоб якось світ цей і себе збагнути.
Подаруй мені королівство, подаруй мені королівство неймовірних твоїх очей, подаруй мені королівство божевільних твоїх речей. Заплети мені зорі в коси, щоб ніхто розплести не зміг. Заблуди мене в стоголосі твоїх рук, твоїх губ, твоїх ніг. Підійми в моїм серці небо розворотом свого плеча. Я молитися буду на тебе, ти високості не втрачай, не втрачай, не губи тої пісні, хай це дійсність чи тільки роль. Щоб, щоб міг я у все це вірить, щоб я знав, що ти королева. Подаруй мені королівство.
Олександра Теліженко. Молитва. Моя душа правдива і пречиста, до тебе я звертаюсь і молю, прости мої провини неумісні і підкажи, що я не так роблю. Бо в цім егоїстичнім світі буйнім, де стерті грані між добром і злом, людина непомітно деградує, не в силі роззирнутися кругом. Не в силі зупинитися, осмислить, куди летим безуглій метушні, що в світі тім дрібне, а що величне, сконцентруватися на головнім. Навчи мене, душа моя правдива, до тебе прислухатися і чути твій голос предковічно справедливий, щоб якось світ цей і себе збагнути.
Моя душа правдива і пречиста, до тебе я звертаюсь і молю, прости мої провини неумисні і підскажи, що я не так роблю, бо в цім світі егоїстичнім буйнім, де стерті грані між добром і злом, людина непомітно деградує, не в силі розвернутися кругом, не в силі зупинитися, осмислить, куди летим безглуздій метушні, що в світі цім дрібне, а що величне, сконцентруватися на головнім. Навчи мене, душа моя правдива, до тебе прислухатись і чути твій голос предковічно справедливий, щоб якось світ цей і себе збагнути.
Красивий, молодий, при повному спорядженні, сидів боєць на автостанції, а на холодній лавці поряд з ним букет троянд, великий і сумний. Так щемно це було і так красиво, а щастя, очевидно, заблудило. І так мені шалено захотілось, щоб те щастя тільки припізнилось.
Красивий, молодий, при повному спорядженні сидів боєць на автостанції, а на холодній лавці поряд з ним букет троянд, великий і сумний. Так щемно це було і так красиво, а щастя, очевидно, заблудило. І так мені шалено захотілось, щоб теє щастя тільки припізнилось.